Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Відео сьогодні буде таке більше для моїх роздумів. Е, можна навіть назвати його питання риторичне, бо в мене тут буде більше питань, ніж відповідей. Вирішила я все ж таки відзняти один свій куточок. Може, це буде не одне таке відео, але навіть собі для історії і для якогось аналізу. Відкрила я так ось один з куточків, якраз вчора ввечері, навіть вночі вже я це зробила. І що мені показалася яка картина? Зелень, зеленюща. Так, не про бур'яни я говорю зараз, не про мокрець, бо він мене вже просто на межі тримає адекватності, а про троянди. Ось осіннє насадження. Восени посадила красу. Тут в мене і остинки, і всілякі різні японки деякі. І просто дивишся, це не, це не те, що пробуджені, це не те, що намітилося листя, це вже повністю готова листова пластина. І я так думаю, ну як, це ж кінець березня, останні дні березня. Я відкрила по всіх правилах. Кілька днів тому ще був, була остання ніч заморозком, все, зараз плюсові температури вночі, але дуже різкий перепад, дуже різкий стрибок. Е, от там за, за день буде плюс двадцять п'ять, дуже спекотно, навіть в день плюс двадцять п'ять, ну це дійсно дуже тепло. І, і я ніби ну, не перетримала, вони мене не проросли. Один шар агроволокна. І подивитися на це листя, абсолютно соковите листя. Та що там листя, там вже пагони десять-п'ятнадцять сантиметрів. От Керолін Найт, тут реально є пагони по п'ятнадцять сантиметрів. Тобто це вже, можна сказати, що тут можна робити вже другу обробку, яка йде якраз коли пагінці десять сантиметрів вже відросли. Ну, я думаю, як, як наступний сезон не вкривати. Ну, я не знаю, чи, чи в мене рука наважиться не вкривати. Вкривати, коли їх тоді розкривати? В січні обрізати. Ну, от, от як зараз обрізати оцю всю зелень? Ну, добре, це осіннє насадження. Тут я, в принципі, санітарне зроблю, не страшно. Але теж, якщо подивишся на нього, абсолютно все в зелені. Не знаю, треба, певно, консультуватися з тими, хто має таку чітку шосту зону, бо в нас, я так відчуваю, що вже Львів раніше відносився до п'ятої зони, тепер це до шостої, за винятком там мінус двадцять, що були морози тиждень. Але кажу, от відкриєш, мало того, що це не є сплячі бруньки, тобто вже перша обробка пропущена, друга обробка, тут вже повним ходом системні можуть працювати, обрізати. Дуже шкода буде обрізати це все. Але, з іншої сторони, треба обрізати, не лишиш то все. Потім, хто знає, як оці вітри, дуже вітряно зараз, дуже вітряно, щодня вітряно, тому я і знімаю не в режимі, тобто озвучую, я відзняла, пройшлася, бо ніякий захист мікрофону мені не спрацьовує, вітер, ну, двадцять кілометрів на годину, сьогодні взагалі сорок до сорока кілометрів пориви вітру. І цілий тиждень малює дуже тепло, поза двадцять, і вітер теж поза двадцять.
Відповідно, переживаєш, як зреагує оця молода зелень соковита, оці молоді пагінці, як вони зреагують на ті вітри, як вони зреагують на те сонце, бо відкрив і вже дуже тепло, чи воно не обпалиться, чи воно не припече, не пов'януть ті листочки, як буде наростати, чи це все, що оце наросло, ось вувузела в кадрі. Ну просто, просто неймовірне вже листя, да не те, що листя, неймовірні вже пагони, височенькі, молоді пагони. Найімовірніше, вони всі сліпі, бо я щось не думаю, що воно заклалося, хто знає, яка там серединка. І якщо воно почало проростати в січні, чи навіть на початку лютого, ну не думаю, що воно було мало силу закласти прямо квіткові бруньки в той час. Ну і от думаєш, скільки сил витратила рослина, обріжеш її, а частина ж все ж таки цих пагонів лишиться, я ж не буду ці пагони обрізати молоденькі. Навіть на Caroline Knight лишиться частина пагонів по п'ятнадцять сантиметрів. Якщо вони сліпі, то це знову ж таки додатковий час, поки вона наростить. Не знаю, я вже, я вже просто не уявляю, як має бути правильно, хоча кажу, Боца відкриває, пані Олена Тур криває, дуже багато трояндарів криває. Мій регіон Франківщина, Львівщина теж кривають. І я все-таки, ну, не хочу не вкривати, бо Lady of Shalott, Олівія Роуз, вони обмерзли, ну, дуже таки сильно, і це теж остинки загартовані. А тут так, тут теж є остинки, і вони набагато краще, принаймні зовнішньо, мені виглядають зараз. Ось Коколоко, вся в зелені, листя просто ідеальне. Тому кажу, і ніби не вкривати мені дуже-дуже не хочеться. І якщо вкривати, то як? Ну, шістдесятка, ну вже тонше я агроволокно не дам. Вкривати і зразу лишати провітрювання, хто зна. Але ось інший приклад. Пістрява фантазія, абсолютно не видно жодного листя, а поруч Клементина, ботсад Нікітський, виведена селекція там. Обидва сорти рахуються з Нікітського, вважаються. І ось один перезимував, ну, на зовнішній вигляд ніби непогано, принаймні є листя. А інший, видно, що там прийдеться обрізати ого, майже до самого, до самого ґрунту, я так думаю. Хто зна, отак поговорила, не знаю, дуже багато чого наговорила, але, але кажу, просто мені, можливо, теж буде переглядати, я собі буду думати, що мені, як то мені на наступний сезон зробити, чи поекспериментувати і таки вкрити, нагнути, бо хочеться, щоб воно збереглось по всій довжині пагонів, особливо такий сорт, як Сувенір Доктор Жермейн, який мені дуже цінний, і він один раз квітне. Але якщо лишити боковинки не закриті повністю на всю зиму, то крайні кущі, я думаю, вони є шанс, що вони можуть таки попсуватись, обмерзнути. Хто знає, не знаю, цікаво, у кого з вас ще є ось такі роздуми на даний момент. Діліться, <laughs> будемо якось щось спілкуватись, думати. Хортиця прекрасна. От якби я не вкрила, ну я дуже сумніваюся, що вона така була. Дуже і дуже і дуже сумніваюся. Кажу, Lady of Shalott мені показала. І Golden Celebration мені теж показало, що ну-ну.
Хто його зна. Хоч і перевірені, ніби стійкі Олівія Роуз, але змерзли повністю. Але ж тут ось листя дуже багато, я надію, що вона не змерзла. На днях все-таки я вже обріжу це і буду бачити, який результат. Та, тому так, тому так. Звісно, хочеться, щоб воно було відкрите. І, до речі, я дивуюся, от є вже, бачу, що обрізають троянди інші, в кого були накриті навіть троянди. То я бачу, що по всіх пагонах бруньки ще сплять, або хай там висунулися, як. Невже наскільки температура, от наскільки погода відрізняється? Хм, цікаво, цікаво. Хоча, якщо згадати лютий, то та, в нас, в принципі, було дуже багато ночей плюс, в лютому плюс, або дуже мінімальний мінус, а в день плюс точно. Та воно, напевно, все-таки проростало собі, проростало. І та, і тепер думаєш, як не нашкодити. Тому, тому та, якось треба щось думати, що то, що то, що то покращити. І де знайти цей баланс, де знайти цю золоту серединку, щоб бачити все в зелені. Ну, хай не в зелені, але зелені пагони, які перезимували прекрасно. І то бажано, звісно, що відкривати, щоб ще такого зеленого листя не було, бо хто зна, вже пора і обробляти би було, бо може і... Може вже якісь захворювання, звісно, теж на тих листях, на тому молодому листі, чи шкідники підуть, вже попелицю згадували, що вже є. Павутинний кліщ, я думаю, є ймовірність, але і не обробиш, навіть як тофіт, він йде від плюс вісімнадцять, якщо я не помиляюся, це ще не буде така середньодобова. Триходермін, чи вже пора замішувати, треба ще підчитати. Хоча ніби теж для нього ще ночі холодні і багато, в принципі, опадів прогнозують на наступний тиждень, хоч і тепло, потім трішки холодає, і опади будуть, так багато дощиків. Ну так, такі роздуми мої. <laughs> Не знаю, не знаю, щось я вже задумалася і ось так. Хоча в іншій, в іншому місці, де я розкрила і вже майже все обрізала, то там під накриттям зовсім інша картина, там насправді дуже-дуже багато обрізала я при землі, при рівні ґрунту майже, не при рівні ґрунту, але сантиметрів п'ятнадцять там максимум. Полишалися пагона з піано, зовні дуже обмерзла, але там і була дірка, прорвалася пагоном і, мабуть, що це теж не дуже добре прямо над нею було. Ось так. Чекатиму ваших роздумів, як ви. Що вже бачите по результатах обрізування, може вже хтось більше набагато обрізав, ніж я, бо я, ну, може, кущів зо двадцять вже на даний момент обрізала.
Думаю, що сьогодні-завтра пообрізаю, щось зніму. Принаймні оцей куток, мабуть, що я вже бачитиму, так, за кілька днів, що там робиться всередині, як обрізалося, чи це тільки зовні така краса, яка мене збентежила, що кінець, кінець березня, а воно все наскільки велике листя має. Так, ще в мене такого не було, я не пригадую, ні, не пригадую, значить, зима ще потепліша. Причому минулий рік я ж таки два, два шари робила по шістдесят агроволокна. Ну, а тут один шар зовсім по-іншому. І я відкрила в лютому, при провітрюванні робила, заглядала туди. Ось так, дякую, що вислухали. Буду чекати так, ваші відгуки, ваші коментарі, роздуми. І так, працюємо далі біля нашої краси, безпеки всім, стабільної нервової системи. Так, всім до наступних відео і па-па!